Хей, всім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя і сьогодні розповім про свої улюблені романтичні комедії. Ви підпишіться, будь ласка, на мій канал, вмощуйтесь зручніше. Поїхали! Не знаю, як у вас, а в нас із чоловіком, коли ми шукаємо щось таке легеньке, позитивне на вечір, виходить, що зрештою в кінці фільму ми сидимо в сльозах, в соплях, riдаємо і ще дуже довго не можемо відійти від перегляду. Справа в тім, що ми зазвичай обираємо якісь драми на біографічній основі, а якщо там ще є реальні події, тварини, домашні улюбленці, це все, це нам просто аут. Але в цьому відео розповідатиму точно про комедії, які зможуть прикрасити ваш ранок, обід чи вечір. Хтось скаже, що моя добірка банальна, занадто передбачувана, тому що у цих фільмах ну явний романтичний вайб, але, друзі, погодьтеся, інколи такі сценарії нам в житті вкрай необхідні. Розпочну зі справжньої класики кінця дев'яностих «десять причин моєї ненависті». Фільм знятий за мотивами п'єси Вільяма Шекспіра «Приборкання норовливої», але події переносяться в звичайну американську школу. Каст тут просто неймовірний. У головних ролях Гіт Леджер, Джулія Стайлз, Джозеф Гордон Левіт та Лариса Олійник. До речі, американська акторка українського походження. Події сюжету розгортаються навколо Кет, бунтівної, незалежної та феміністично налаштованої старшокласниці, яка хоче вступити до коледжа в Нью-Йорк, аби втекти подалі від надмірної батьківської опіки. Дівчина обожнює читати, їй легше зануритися у книги, аніж шукати пригод у звичайному людському житті. Тому через це трішечки вона може виглядати відлюдькуватою. Її сестра Б'янка – повна протилежність. Вона популярна, наївна, безтурботна, прагне зустрічатися з найпопулярнішим, найкрасивішим, найбагатшим хлопцем у школі. Однак їхній батько дуже боїться ранньої незапланованої вагітності своїх доньок, тому встановив правило, яке фактично унеможливлює розвиток особистого життя популярної Б'янки. Адже за цим правилом Б'янка може зустрічатися з кимось лише якщо Кет знайде собі хлопця. Проте це фактично неможливо, оскільки Кет буквально відлякує всіх потенційних залицяльників своєю зверхністю і різкістю. Інтрига загострюється, коли в школі з'являється новий студент Кемерон, який буквально з першого погляду закохується в Б'янку. Хлопець дізнається про батьківське правило і вирішує знайти когось, хто б зустрічався із непробивною Кет, поки сам буде ходити на побачення із Б'янкою. Він будує хитрий, складний, продуманий план, зокрема платить Патріку Вероні, бунтівному хлопцю із темним минулим, аби той причарував Кет. Патрік – хуліган. Про нього ходить тона страхітливо смішних чуток, але й Кет ще та штучка, тому тут починається справжня битва характерів. Коли Патрік поступово руйнує скептицизм Кет, він виявляє, що направду Кет не така вже й холодна й непохитна, як він сам собі уявляв. Далі події розгортаються несподівано для героїв. Між Кет і Патріком з'являється справжня хімія. Культова сцена, коли Патрік на шкільному стадіоні під супровід шкільного оркестру співає для Кет пісню, у підлітковому віці полонила моє серденько.
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say.
Я дорослішала і думала, якщо мій хлопець не робитиме для мене таких самих шалених вчинків, як Патрік для Кет, то навіщо мені взагалі такий хлопець? Мені дуже подобається, що кожен з головних героїв дуже гарно прописаний, зіграний. Ми без проблем можемо зрозуміти причини та наслідки їхніх дій. Та тут навіть другорядні персонажі мають душу, що особисто для мене дуже цінно. Якщо ви збираєтеся дивитися чи передивлятися цей фільм, обов'язково раджу дочекатися в кінці невдалих дублів, вони дуже кумедні і лишають гарний післясмак. І хоч я зараз прозвучу як справжня баба Валя, але повірте, зараз уже таких фільмів не роблять. Далі в мене в списку також фільм із цифрою десять у назві «Як позбутися хлопця за десять днів». Це комедія дві тисячі третього року, знята за мотивом одноіменної книги в ролях Меттью МакКонахі та Кейт Гадсон. Головна героїня цього фільму Енді, журналістка модного видання для жінок. Вона береться за виконання непростого редакційного завдання, яке має зробити у дуже стислий термін і від виконання якого залежить її кар'єра. На все про все в неї тільки десять днів, через які матеріал уже має лежати в головного редактора. Оскільки Енді цілеспрямована й амбітна, вона одразу кидається в роботу. Її завдання – знайти хлопця, вирвати буквально в натовпі, закохати в себе, а далі зробити все можливе, аби його від себе відштовхнути. Яка мета цього всього? Показати дівчатам на типові помилки, які можуть зруйнувати стосунки і застерегти їх від таких дій. Спойлер, в хід ідуть усі класичні методи. Вона постійно телефонує хлопцю, намагається його контролювати, змушує змінити навички, стиль життя, змінює декор в його квартирі, і класика влаштовує істерики буквально на рівному місці. Здавалося б, усе це мало спрацювати. Та на біду Енді її вибір припав на рекламного агента Бенджаміна, який саме уклав парі зі своїм босом, що він за десять днів зможе закохати в себе дівчину. Тому ці двоє вперто роблять все можливе, аби дійти своєї кінцевої цілі, проте в цьому хаосі вони все ж таки починають сумніватися в своїх початкових намірах і відчувають справжні почуття одне до одного. Так чому ж варто подивитися цей фільм? По-перше, Кейт Гадсон і Меттью МакКонахі створюють такий шикарний божественний дует, від якого просто неможливо відірватися. Їхня хімія буквально притягує до екрану.
Хай як би стереотипно це зараз не звучало, але справді, друзі, перевірте самі. По-друге, візуальний стиль фільму. Костюми, локації, атмосфера Нью-Йорку – все це робить фільм максимально стильним і елегантним, особливо для тих, хто захоплюється фільмами з естетикою початку двохтисячних. До слова, коли я кажу про елегантність у цьому фільмі, я маю на увазі ще й той факт, що загальна вартість діамантів, використаних у епізодах, становила чотирнадцять мільйонів доларів. І по-третє, це кіно майстерно поєднує смішні моменти з глибокими сенсами, які змушують замислитися, чи варто довбати чоловіку мізки, чи може все ж таки ні. Як на мене, це ідеальний вибір на вечір, коли хочеться легких, приємних, ненав'язливих емоцій. Наступна стрічка, яку я стабільно переглядаю раз в рік – «Освідчення». Тут грають неперевершені Сандра Буллок та Райан Рейнольдс. За сюжетом Маргарет Тейт амбітна і сувора керівниця великого нью-йоркського видавництва. Вона звикла до бездоганного порядку та тотального контролю. Її підлеглі навіть бояться дивитися їй в очі, а найбільше перепадає її особистому помічникові Ендрю. Та хлопець все ж таки терпляче зносить усі витівки начальниці, мріючи колись стати редактором. Не головним, а принаймні просто редактором. Та доля підкидає несподіваний поворот. Імміграційна служба С Ш А оголошує про депортацію Маргарет до Канади через завершення її робочої візи. Звісно ж, заради порятунку своєї кар'єри Маргарет на ходу ліпить план – фіктивний шлюб із Ендрю. Молодий чоловік погоджується та, звісно ж, не безпідставно. Він хоче підвищення. Аби переконати імміграційну службу у щирості і справжньості своїх почуттів, наречені вирушають у подорож до сім'ї Ендрю, де на Маргарет чекає ексцентрична сімейка, місцеві традиції і занадто допитливі й уважні чиновники, які тільки чекають моменту, коли молодята проколяться. Цей фільм ми неодноразово дивилися з батьками, тому сміливо можу назвати його сімейною комедією. Реготати там можна з багатьох моментів. Зараз чомусь згадала сцену, де Маргарет танцює шаманські танці з бабусею Ендрю. Та й в цілому цей фільм наголошує на родинних цінностях та домашньому затишку. О, а ще зйомка проходила просто фантастичних, неймовірних, дивовижних пейзажах Аляски. Вид на океан, гори і затишний сімейний будинок Ендрю – це все неабияк атмосферно. Йдемо далі, і ще один улюблений фільм із Сандрою Буллок «Поки ти спав». На цей раз роль легендарної акторки зовсім протилежна, ніж у попередньому фільмі. Тут вона втілює образ простої, доброї дівчини, яка опиняється в вирі подій, які буквально за один день повністю змінюють її життя. Люсі – звичайна працівниця станції метро в Чикаго. Вона мріє про щось більше, аніж самотність і звичайні сірі рутинні будні. Дівчина давно і таємно закохана в одного пасажира, Пітера, який щодня проходить повз неї в метро.
Звісно ж, вона ніколи з ним не спілкувалася, не кажучи вже про такий серйозний крок, як вияв симпатії. Одного дня стається прикрий випадок. Пітер падає на колію, Люсі героїчно кидається рятувати його і приїздить із ним до лікарні, де помилково її приймають за його наречену. А оскільки Пітер впав у кому, він не може ані підтвердити, ані спростувати це. І тут же набігають родичі Пітера навідати свою кровинку, а Люсі уже не може здати задню і починає підігравати ролі нареченої. Та й, в принципі, шляху назад вже немає. За коротесенький період Люсі стає частиною великої, щирої, люблячої родини Пітера. Проте, поки всі готуються до її весілля із Пітером, Люсі знаходить кохання в особі брата Пітера Джека. Я обожнюю цей фільм як мінімум через те, що він сповнений родинним теплом, чуйністю і добротою. Сцени з величезною сім'єю, їхні смішні сварки, постійні підколювання одне одного наповнюють не тільки життя Люсі сенсом, а й змушують нас, глядачів, замислитися про справжні цінності нашого життя. А ще фінал фільму підштовхує вірити в те, що кохання знаходить нас у саме той правильний потрібний момент. І останній на сьогодні мій улюблений ромком «Скільки в тебе?». Стрічка знята за книгою Карін Боснак «twenty Times a Lady», а головні ролі виконують Анна Фаріс і, о, тримайте мене семеро, Кріс Еванс. Події розгортаються навколо Еллі Дарлінг. Вона переживає особисту кризу в житті, її звільняють з роботи, яку, направду, вона не дуже то любила, але чим займатися далі вона не розуміє. Ще й після прочитання статті в журналі дізнається, що жінки, які мали більше двадцяти партнерів у житті, мають ну дуже-дуже малі шанси на одруження. Еллі підраховує своїх колишніх і виявляє, що вона вже досягла критичної двадцятки. Прагнучи все ж таки вийти заміж і не бажаючи переступити цей поріг, Ель... Пиріг. А, Елі вирішує знайти ідеального кандидата для свого нареченого у переліку своїх колишніх. Аби реалізувати свій план, Елі звертається по допомогу до свого сусіда Коліна, який, окрім того, що добре знається в людях, має ще й детективні навички і зв'язки. Та, звісно, робить він це не за просто так. Колін з Елі домовляється, що він ховатиметься в її квартирі від своїх набридливих коханок в обмін на інформацію. І, звісно ж, очевидно, вони переживають разом безліч кумедних і не зовсім ситуацій, а їхні стосунки починають виходити за межі дружби, чи то, як було спочатку, вигоди. Це одна із тих комедій, яка вміло поєднує самоіронію і сарказм і показує, що ідеальний партнер – це не той, хто відповідає списку критеріїв, а той, хто цінує і любить тебе такою, яка ти є. Гра акторів тут просто фантастична і неймовірна, в них неможливо не закохатися. І я зараз не лише про Анну Фаріс та Кріса Еванса, а й в цілому решта касту відіграють на всі тисячу відсотків, тому сміливо рекомендую. Що ж, друзі, пишіть в коментарях свої улюблені романтичні комедії, діліться, які із цих моїх фільмів ви вже дивилися, як вам. Щиро дякую вам за перегляд, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!